Чик-чик-чик. Усім привітики! Вітаю вас на каналі Балицька влог. У нас сьогодні з Антохою вихідний, і ми вирішили мандрувати пішки.
Ходімо.
Най цілий світ пропаде, я пожити хочу сам. Кругом одні вар'яти, я вар'ятом чуть не став. Я маю досить ваших злих і ненормальних слів. Я хочу бути кораблем на свому морі снів.
Ой, тут це джерело. Дзюркотить джерело. Все, що треба для життя. Тут є навіть халабуда така ціла.
То моє море.
Я? Ні. Я нікуди не піду. Я буду тут жити. Мені тут добре. Я ж не коза дереза, щоб оце отак, отак і отак. І вгору, і вниз. Ух ти що? Ну ти даєш.
Дай телефон. <laughs>
Ні, блін, ну, тут якісь ці щось бігає, йоханий ти бабай.
А Оля вийде, а це телефон.
Ха-ха. На телефон.
Не. Тут стільки чайок, чи це баклани, чи це чайки, не знаю.
О. Хтось бачив відео, як кози по горам пригають? <laughs> Такий екшен. Подивіться, куди ми прийшли тепер. Тут теж красиво. Треба спуститися. Ну, я не бачу, що тут дуже там слизько або що. О, Антон одягнув нові кросівки. І
Вдали.
вони вже йому натерли ноги, тому, напевно, ми зараз спустимося.
Дав мені здачі.
Ось тут іще прогуляємося трішки. Підемо на зупинку та й поїдемо додому.
Там он якась стіна за тобою. То замок? Так давай вже хоча б до замку дійдемо. Оп-оп, як коза.
Epic Fail 360.
Epic fail.
Ану, ану.
Антон побачив там нору, і ми зараз туди поїдемо.
У нас є камера, ми можемо туди засунути камеру.
Давай.
Що там хтось є, він не їхав. І ми тікати. А там нема на що дивитися.
Нічого цікавого?
Гра закінчилась дуже швидко, як і почалася.
Ми вже чим чекуємо. Назад якось треба тепер дістатися додому. До цілі не дійшли, але ж все-таки прогулялися. Я так кайфую з нашого під'їзду, просто коли так заходиш. І прекрасно, повернувся до хати. І двері ще й відчинені, ох, молодці. До нас приїхала отакезна величезна коробка. Зараз будемо її розпаковувати і дивитися, що тут всередині є. Така гора металу. Це лише одна половина. Ось. А далі там ще в упаковці ще є половинка. Там щось знімає.
4 третього кольця. Це, мабуть, шедевральний удар. Як вони показують на Олімпіаді.
Я це відчула.
5, 2. Не може бути 5, 2, не сходиться.
Привітики, у нас вже інший день. Ми знову продовжуємо нашу пригоду. Видертися хочемо на ту гору, але цього разу полегшили собі вже життя. Ми приїхали на автобусі до Сутоморе і йдемо пішки по дорозі, а не по набережній. Тому що там стільки каміння, різні бувають перешкоди. А так ми йдемо трошки нудно, але впевнено зате. Ось тут теж гори. І такі кораблики посеред вулиці просто стоять <laughs> запарковані. Він хитається.
Не молиться Богу, вже погано.
Так. Ось отуди треба на вершечок. Ох, ми вже так втомилися, але вид стає все краще і краще. І в того з'являється бажання йти далі. Але було б класно мати машину і сюди заїхати, тому що тут скрізь є дорога.
Туди можна було зійти по дорозі.
Ага. Ну я не витримаю. Можливо, на зворотньому шляху. Але якби ми пішли спершу туди, то ми б вже б сюди не пішли.
Там радар. Там радар стоїть військовий.
Хотіла я щойно, значить, сісти сюди на камінчик, сфотографуватись на цьому божественному виді. А там таке чудовисько. Ні, не кидай нічого, я боюсь. О, може, воно здохло вже. Він притворився, що це не він. <laughs>
Смертельний номер.
О, дивись, маленький прилетів. Чекай, може, то мамка.
О, який страшний.
О, то ми вже майже прийшли, дивись.
Да, це вже все, ми вже пройшли.
Вже все. Антон піднявся аж на самий вершечок, знімає відео 360. Але каже, щоб я не піднімалась. Можливо, там нічого красивого. А можливо, він хоче, щоб лише він був такий переможець по життю.
Як за хлібом сходить? Easy. Обгонять нельзя.
<laughs> Тут так слизько. Все, ми тут нафотографувалися, зачекінулися. Можемо йти назад. А це каміння, воно дуже-дуже гостре, як лезо.
О!
Зараз як полетить додолу. А добре, що ми того дня не дійшли. В 4-й годині дня був такий потужний землетрус, майже 6 балів, 5,9. Уявляєте, якби нас би тут потріпало. <laughs> І прямо це всю цю першу берегову лінію. Я аж прокинулася, просто спати в обід лягла. Ох, <laughs> це таке дивне відчуття. Просто ліжко стало ось так ходити по кімнаті. <laughs> Це дуже страшно. Це бентежно, ти нікуди не можеш від того дітися, сховатися. Знову?
Давай зараз фоткаю тебе. Ніби ти сидиш, ноги з краю звісив. Хороша. Мачка така хороша. Ми б собі завели мачку, але ж потім її не буде з ким лишити, якщо ми кудись їдемо. Біжить, привіт, привіт! Привіт! Чорногорські курочки.
Не підходить.
Я на зумі. Ось так ростуть гранати на дереві, просто посеред вулиці йдеш. Дивишся вгору. Там така радість.